Гучними аплодисментами підтримки зустрічали в Будапешті представниць школи соціального танцю «Uzhgorod Salsa La» під час виступу на дев'ятому за ліком All Stars Festival.
Це була вже остання вечірка, тому що там було декілька днів. Ми виступали в останній вечір, і ем, після того, як ми виступили, дуже приємно було, коли люди підходили, говорили, що о, ви з України, ми бачили, що ви такі гарні, <laughs> що ви, напевно, з України. І ем, от дівчата мої кажуть, що їх дуже-дуже потім активно запрошували, на, на більше, ніж минулі два дні, тому що коли побачили, а, ти стюардеса була, я тебе пам'ятаю. Ми наповнилися цим фестивалем, тому що така велика кількість е, танцівників, які е, танцюють, які е, спілкуються, які в цій всій атмосфері, тому е, настрій піднявся. Ми задоволені виступом, я задоволена виступом своїх дівчат, тому що е, вони е, станцювали свій максимум.
Вдалому виступу передувала тривала підготовка. Ужгородки готували сальса номер «Стюардес». Це сальса, поєднана з напрямком High Heels. Для декого міжнародний фестиваль такого рівня був першим.
Було дуже приємно, насправді дуже багато підтримки. Тобто всі люди, коли чули, що ми з України, було просто море оплесків, і це дуже заряджало на виступ, тому що ну, це був перший мій особисто виступ такого плану, і я дуже переживала. Але після того, як почула цю підтримку, заспокоїлася і просто кайфувала від того, що ми робимо.
Виступ – це не лише відповідальність, а й боротьба із собою, каже Віолета Дмитрук.
Намагання зробити так, щоб ти кайфував повністю від виступу, не зважав на те, що ти зробиш щось несинхронно з іншими. І, в принципі, мені це вдалося, і це мені сподобалося. Що вразило — теплота прийому. Там завжди, отак, наскільки я знаю, приймають дуже тепло, і коли ти вже виступив і отримуєш ці аплодисменти, це щось неймовірне.
Для багатьох поїздка стала взагалі першою з початку війни.
Це був ніби ковток свіжого повітря <laughs> для мене. Я вже давно не посміхалася так багато на протязі трьох днів. Мені здається, що це якось позитивно впливає не тільки на мене, а ще й на мою сім'ю, тому що я це все їм передаю зараз.
А ще мандрівка неабияк згуртувала колектив, додала в нього ще більше гармонії і нових знань. Адже впродовж кількох днів танцівниці відвідували майстер-класи фахівців міжнародного рівня.